Тест-смужки «Денситест» – це індикаторні смужки для візуального визначення відносної щільності сечі в діапазоні від 1,005 до 1,030 одиниць.
Тест-смужки «Денситест» допоможуть вам самостійно за 3 хвилини визначити відносну щільність сечі. Занурте тест-смужку індикаторною зоною в сечу на 2 секунди і покладіть на горизонтальну поверхню індикаторною зоною догори. Через 3 хвилини порівняйте колір індикаторної зони тест-смужки зі шкалою на етикетці. Знайдіть відповідний колір на шкалі та отримайте результат. Для проведення аналізу збирайте сечу у чисту ємність, використовуйте свіжозібрану сечу, не використовуйте сечу, яка зберігалася понад 4 години. Не торкайтеся індикаторної зони тест-смужки. Реагенти тест-смужок чутливі до вологи, тому відразу ж закривайте баночку. Зберігайте тест-смужки у щільно закритій упаковці при температурі від плюс 1 до плюс 25 градусів Цельсія. Термін зберігання після відкриття упаковки не більше 30 днів. Виробляє тест-смужки «Денситест»
Київське підприємство «Норма».